Творче об'єднання «На, читай». Катерина Скрипка. Легенда про зламану ліру. Читає Надія Крапка. Краплі багряні ніжно цілують востаннє змучені пальці в полоні розірваних струн, марно підхоплюють такт і завмирають в мовчанні даремних надій і кохання тремтливих відлунь. Суперника пісня весняному грому подібна, з нелюдською силою б'є в ритуальний там-там. Хто переможе у цій битві, очевидно, з дівою молиться він тим самим богам. Тьми та вогонь, землю їж, пий повітря, бий воду, що не роби, обпечешся та рухнеш униз. Троль все одно собі забере нагороду, ельфу на зло і коханню на переріз. Він її братиме дико, гаряче, зухвало, розпечену плоть обдуватимуть вільні вітри. Тебе, хитрий бевзню, для неї буде замало, зникни з очей і ліру свою забери. Ельфу упертому смерть у душі засурмила. Як би не було, він гідно зустріне кінець. Діва кремезна на руки його підхопила і з поля бою одразу несе під вінець. Минули віки, утекли бистрі води. Більше герої не знають ні щастя, ні сліз. Та кожен рік в пошуках нагороди люди приходять у зачарований ліс. Там на галявині жде закривавлена ліра, зламана з опалу рухом міцної ноги. Мудрі кажуть, що в роковини турніру сміливого барда здатні почути боги. Ліру візьми, струни порвані стисни. Зіграєш, тобі що попросиш дадуть. Як ні, то готуйся до тризни, далі не підеш, навіки залишишся тут. Творче об'єднання «На, читай». Катерина Скрипка. Легенда про зламану ліру. Читала Надія Крапка.